Всім привіт! Ви на каналі Happy Star і з вами я, Людмила Ладошко. Зараз ми знаходимося на презентації кліпу Олега Скрипки «Номад». Пане Олеже, доброго вечора.
Добрий вечір. Дякую, що завітали, дякую, що підтримуєте. Саму пісню я написав ще до повномасштабки. І в минулому році я цей кліп зняв. І якраз він про нашу реальність в історичному контексті. Номад – це, це таке слово, яке є майже в усіх європейських мовах, це означає мандрівник. От, тому номад – це сучасний козак.
Власне, чия ідея була зняти цю відеороботу, з ким ви працювали, хто режисером є?
<clears throat> Це був таке вже закінчення карантину, і ми зняли е, кліп на нашу нову ВВшну пісню «Новий рік». І зняли кліп з Аліною Діановою.
Угу.
І як почалася повномасштабка, вона виїхала в Німеччину, вона працює в Європі.
Угу.
По старій пам'яті я її викликав, вона приїхала в Київ, і ми зняли цей кліп «Номад».
І поряд зі мною Ірина Ангелова, піар-директорка Олега Скрипки та гурту ВВ. Ірина займалася презентацією даного заходу. Ірино, привіт, рада бачити.
Привіт! Нарешті ми з тобою зустрілись, давно не бачились.
Так. І чому саме, скажи, от в День добровольця, це чому так символічно?
Ну, справа в тому, що е, наш гітарист Євген Рогачевський, який є е, гітаристом класичного складу гурту «Воплі Відоплясова», він з перших днів повномасштабного вторгнення пішов служити. Він сьогодні буде приймати участь в заході, і ми вирішили от поєднати е, дату і його виступ, і взагалі презентувати, тому що кліп, він на військову тематику, він про долю військового, от, і тому це дуже символічно для нас було показати цей кліп саме в цей день, тому що е, презентація була вже в Америці. Ми презентували і зайняли гран-прі як найкращий кліп, відеокліп на міжнародному інтернет-кінофестивалі. А тут презентації у нас в Україні, в нашій рідній неньки, ще не було. І прихильники почали задавати питання, що як же ж так, що ми ж маємо теж побачити.
Так.
І ми зробили, вирішили зробити от саме символічно на День добровольця цю презентацію.
З ким працювали? Хто є режисеркою? Чому така сама ідея?
Ну, ідея належить спільно Олегу Скрипці і режисерці Аліні Діановій. Вона разом зі своєю командою, вони дуже професійно підійшли, це настільки креативно, прямо Голлівуд, Голлівуд, і три де-формат, і штучний інтелект. Дуже якісна робота. На жаль, Аліна не змогла бути присутньою сьогодні разом з нами, але будуть представники нашої знімальної команди. Це дуже талановиті, креативні, молоді люди. Вони вийдуть на сцену і можна буде побачити людей, які творять взагалі неймовірні речі.
І поряд зі мною українська співачка, засновниця легендарної програми «Територія А» Анжеліка Рудницька. Привіт, Анжеліка!
Вітаю.
Я так розумію, що ви з Олегом Скрипкою давно товаришуєте, ви прийшли сьогодні підтримати його презентацію.
Так, ми давно товаришуємо з Олегом ще до території А. <laughs> Мене привела сюди цікавість, тому що Олег зробив кліп, який вже в Сполучених Штатах отримав премію.
Так. І поряд зі мною видатна українська художниця Ірина Третяк. Привіт, Ірино!
Привіт.
Прекрасно виглядаєш, як завжди, яскрава, ефектна.
В твоїй же картині хожу. Дякую.
Клас, супер просто. Ти знаєш, у мене та асоціація, як у Олега, пісня «Весна, весна», да, і в тебе от...
Ну, мабуть, да. Я люблю всі його пісні, я люблю взагалі його всю творчість.
Зараз ми знаходимося на презентації кліпу Олега Скрипки. І поряд зі мною епатажний та стильний український співак Філіні. Привіт!
Вітаю.
Як твої справи?
Все добре, дякую.
Скажи, будь ласка, що очікуєш від сьогоднішньої презентації кліпу?
Пісня мені сподобалась, я слухав, вона глибока, там багато дуже інструментальних таких е, глибоких підходів. Тож я зараз побачив е, прев'ю, мається на увазі те, що тут зараз на фото. І мене дуже зацікавило, що це має все ж таки бути, тобто як оцей глибокий крутий інструментал і чуттєва пісня, як вона вилилась в візуальному плані. Це дуже цікаво, тому, тому я тут.
Так.